Друзі, всім привіт! Привіт, хлібороби. Сьогодні у мене такий буде відосик, досить, я думаю, цікавий, цікавий для всіх. Дивіться, хочу розповісти вам про свій такий досвід. Не знаю навіть, як цей досвід назвати. Гіркий він чи не гіркий, але сталося зі мною, знаєте, зробив одну маленьку помилку, яка могла оказатися не маленькою, а дуже величезною помилкою. В мене за спиною соняшник. Зараз я вам все покажу, розкажу. Це гранстаровський соняшник компанії Сингента Сайберік. Це відомий гібрид, в принципі, вам усім. І по своїй не то що халатності, я думаю, що це більше б таке назвати неуважність. Я спалив цей соняшник. Я на це поле вніс максимальну дозу євролайтінга. Це поле було заплановано в сівозміні, що тут буде ніома, євролайтінговий соняшник. А потім у нас все помінялось. І воно в мене в голові відложилось. І все. Я ростив тут ніому, отримав гарні сходи. Почав підніматися бур'ян, це лобода в основному, щириця, попередник тут кукуруза. Кукуруза в мене тут була хотиновська. Ну то ладно, до історії поля вернемося. І я просто, чисто на автоматі, не провіривши Кропіо, ми користуємося Кропіо, не провіривши історію поля, я просто хлопцям видав євролайтінг і відправив їх сюди. Приїхав я сюди через 7 днів і просто замерз. Я побачив картину жахливу, чесно, серце в п'ятках, я не розумію, що сталося. Я дивлюся, а поле мертве. Да, там де-не-де, мені хочеться вірити, що я не розумію, що робиться. І знаєте, це перше відчуття, коли ти за кожним своїм полем стараєшся якось дивитися, десь тебе підводять гербіциди, десь тебе підводить погода, а тут ти не розумієш, що сталося. Я сразу заходжу в Кропіо, бачу, що в мене написано Сайберік, і в мене падає серце, повірте, настільки глибоко в п'ятки, що їх би ніхто не дістав. Ніхто не дістав мого серця, понімаєте? І я навіть не розумію, як мені позвонити зараз своєму директору і сказати: блядь, я спалив поле. Я набрався сил, набрав його.
Перше, що мене спросили, у нас хоча б дві штуки на метр буде, щоб хоча б відбити затратку цього поля. У мене наскільки все розбігається в очах, я не бачу, буде тут, не буде. Прогнози було давати якісь важко. Я приїхав сюди із своїм товаришем Тарас Мельник. Тарас, привіт. Жалко, що тебе сьогодні нема. І знімай цей відос, хоча ти помниш ту картину. І все. Я бачу там Сайберік, і я розумію, що все, це жопа, поле мертве. Ми схопилися, тоді вирішили внести сюди АКМ. Це регулятор росту. Дуже крута штука. Славік Агрован. Привіт, Слав. В тебе дійсно крутий препарат, він круто працює. Зараз я вам все покажу, розкажу, як все це відбувалося. Багатьох кадрів у мене нема, але зараз ви все самі побачите і ви будете в шоці. Дивіться далі. Хто не підписався ще на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Іди сюди. Зрізаю сейчас точку росту. Точка росту жива. Сейчас надо найти якийсь такий, ну так ось, який би так не рить. Ну, давай ще поки не підряд. Чисто. Жива, але тепер треба знайти, де точка росту вже, а ну ось оцей маленький. І тут точка росту жива. Я тут тільки що попадав, ну ось диви, так з виду він. Ось бач. Уже воно передає камера, що воно коричневіє ось.
Угу.
Воно сусідній, слідущий тупо сразу. Не, живий. Але ж корінь. Аж порвало, бач, передає камера.
Да.
Процентів 80 його живого.
Та живий, бачиш, він сам себе захищає, закручує точку росту, захищає, закриває. Хоча он некроз на крайніх є.
Да, ось некроз є, да. Але точка росту жива, будемо кемом 100% бризкати.
Тобто він відновиться.
Але ось рядом, дивись. Просто ось в ряду. Я навіть його не вириватиму, диви.
Да, хорош.
Просто хороший.
І ось. Ну, точка росту тут жива. Да, есть.
Жива.
Надо спасать по-любому.
Випало не так багато. Бачиш, жива. Воно як убите, воно тут аж коричневе. Постав поки на пол. Отак от воно виглядає. Вириваєш одну таку рослину, нормальний білий корінь. Вириваєш другу, тут точка роста вже. Вон, засохлий корінь. Аж полопався. І таких дуже багато. Кукурузі взагалі нічого не зробив. Да, позакручував. Ну що, друзі, заходимо в поле. Зайдемо трошки далі глибоченько. Я вам все це покажу. Так, дивіться. Зайшов подалі і показую вам картину. Начнемо знизу. Бачите, поле загалом <laughs> чисте. Євролаті тоді добряче спорався з усім. Ось точка росту самого соняшника. Тобто це був соняшник мій. Він згорів просто до пенька. Потім якимсь чудом, бачите, він пустив пагони. Основна маса по полю — це два пагона. Містами три, є навіть десь чотири. Але основна маса, він пустив от два добрячих пагона. Тепер дивіться, я піднімаюся по цьому пагону і маю тут отакі кошики. Він ще наливається. Дивіться, яке тут, так краще видно, яке тут зерно. І ось же його другий кошик.
І це я показую більш-менш невеликі, це середні кошики. Є містами набагато більші, по 3 штуки. Дивіться, він запилений майже повністю, яке зерно. Внесли ми тоді АКМ. У нас був закуплений АКМ. Почали бризкати. Коли приїхали, дивіться, які, як рука просто. Приїхав оприскувач на поле, вносили ми його на 8-й день. Задача була яка? Спасти хоча б ті рослини, які ще більш-менш живі. Зараз ви це вже побачили на відосі, які більш-менш живі. А ті, що вигоріла точка росту, щоб ви поняли, за неділю він уже повністю втратив свій листковий апарат, але коли вносили АКМ, осталися весь шар листа був покритий фітотоксацією. І де-не-де пооставалися такі маленькі, якісь більш-менш зелененькі п'ятна. Туди внесли, попав АКМ. Тобто задача була яка? Щоб АКМ розірвав гербіцидні клітки. І все. Корінь, ви бачили, просто розірваний повністю. Ще через неділю приїхав сюди КРН, щоб прополоть, щоб більш-менш із самої землі зняти євролайтінг, трошки нарушить, дивіться, повністю запилений. І бомбезне крупне зерно. Зняти дію євролайтінга із землі. Коли я підійшов до цих пеньочків, які отут були, вже листковий апарат посипався з нього повністю. Він був отакий. Самі останні перша пара листочків, вона вже зовсім засохла. І земля була тупо чорною. Оці пеньочки остались у землі. Коли я витягнув сам корінь, я побачив на корінчику, як такі, як зовсім маленькі ниточки, якісь десь далеко лізуть. Я розумів, що цей корінь живий. Чого живий, це було просто незрозуміло. Але воно було ось такого типу. А коли я витягував його з землі, корінь був живий, але коричневий. Ну там були білі ниточки, де-не-де, але були. Сюди було дуже страшно їздити, я чувствував за собою величезну провину. <clears throat> Я про це нікому не розказував, що тут відбувається. Потім приїхали вже сюди. Соняшник піднявся, але ті, які були за цими пеньками, вони почали пускати пагони. Ну це було похоже, знаєте, як на якихось там типа дракончиків чи якогось такого типу.
Ще раз повторюсь, була задача хоча б спасти те, що більш-менш оживало, але ніхто не розумів, що буде з цим кошиком. Соняшник отримав величезний гербіцидний стрес. І зайшов я сюди фунгіцидом. Я вніс сюди 2 кг сірки і вніс сюди азоксистробін, пропіконазол і ципроконазол. Все. І уніс сюди іще бор. І просто на время залишив це поле. Приїхав сюди, я побачив, що соняшник уже в мій рост, є кошики, корзинки вже були сформовані, я розламую корзинку, я бачу, що там є зерно. Яке це зерно буде, чи воно буде виповнене, чи яке, я геть зовсім не розумів. І все, я приїжджаю і бачу тут просто на вихлопі. Оце чудо. Як це все сталося? Що це, я не розумію. Але дійсно в генетиці соняшника. Я тоді скинув цей відео товариш Мурай В'ячеслав Миколайович. Він <laughs> мене тоді жорстко піддержав. Але всі, хто не бачили це, казали, знаєте, та чувак, все, борода, забудь. А він тоді каже, ну ти пробуй, є шанс, борись. Побачимо, яка в тебе агрономічна аура. Ну, боровся і бачите, що з цього вийшло. Так що, друзі, кому відео сподобалось, в кого є які взагалі питання, на що зможу, на те відповім. Сам до пуття не розумію і, повірте, навіть Сингента досі цьому не дала об'яснення, що це взагалі сталося на цьому полі. Так що дякую вам за увагу. Будемо на зв'язку. Ставте лайки і пишіть в коментах, що ви думаєте по цьому поводу. Все, хлібороби, пока.